Зараз хочу представити вам Сергія Дмитришина. Це проект, який зроблений, напевно, в співпраці з Magnetic One. В нього дуже цікавий проект, який, можливо, буде корисний всім власникам стартапів чи всім, хто хоче зробити свій стартап. Називається BetaEasy. Будь ласка.
Е, ну, е, для чого BetaEasy? З назви зрозуміло, BetaEasy — це якби бета просто е, проблематика. Ну, спочатку не проблематика стільки, як скажу загалом. Е, сервіс допомагає чи то стартаперам, чи то вже існуючим проектам е, проводити цей процес, підтримувати процес старту роботи сервісу чи програмного продукту і покращити його подальшому. Тобто, поки він розвивається, росте. От, проблематика. Проблематика не видумана і не придумана просто так, а проблеми реальні, які ми, з якими ми стикаємось кожного дня, ну, по крайній мірі, в компанії Magnetic One. Проблематика така, як коригування мети, це, ну, всі ми програмісти в компанії, і коли досліджуємо якусь предметну область, для якого будемо розробляти програмний продукт, в кінці кінців у нас є, ну, недоліки, недочоти, ми не можемо точно знати, чого треба точно клієнту. Тобто ми, ми загалом визначаємо концептуальну проблему, але насправді є такі речі, які не можна передбачити. Тобто нам важливо чути думку самих клієнтів, користувачів, майбутніх користувачів чи вже користувачів. Визначення пріоритетів. Знову ж, будучи технічними людьми, складно знати, які ну, коли вже є кілька ідей, коли, коли, коли мета коригується. Складно визначити от з тих ідей, які запропоновані, які є пріоритетнішими. Тобто вони всі будуть займати час для розробки, але треба знати правильно, в якому порядку їх робити. Це ще одна проблема. От, і формування ком'юніті. Тобто поки процес от старту проекту якби тільки набирає обертів, треба людей, які будуть, власне, ну, брати участь в формуванні тих фідбеків, форм, ну, формуванні якихось вимог, які не передбачаються, ну, на етапі розробки. І, ну, власне, бета-тестування. Тобто бета-тестування, в кінці кінців в компанії є, напевно, якісь люди, які займаються тестуванням. Але краще, коли це роблять, ну, коли вже продукт до деякої міри готовий, краще, коли тим тестуванням займаються вже живі, ну, живі люди, живі клієнти. Оце я коротко, коротко дуже кажучи, це той ряд проблем, які буде, які вирішує проект BetaEasy. Ой-ой. Так. Е, от. BetaEasy – це інструмент, який проводить весь оцей комплекс робіт, який націлений на покращення, покращення програмного продукту і організацію його правильного старту. Організація ком'юніті, залучення людей і м, вирішення тих проблем, які я перелічив.
Е, вирішення. Це, власне, ну, це перелічив загалом частину тих е, е, інструментів, якби засобів, які дає BetaEasy для е, вирішення проблем. Е, відгуки клієнтів в одному місці. Е, складно, коли клієнтів багато, ну, коли клієнтів багато, якщо вже це добре, коли їх багато. Е, складно, якби, працювати з всіма їхніми відгуками. Вони шлють імейли, вони постять на форумах, вони якимось чином зв'язуються, ну, з розробниками. І це складність, це створює додаткову складність для, наприклад, служби підтримки, чи це, якщо служби підтримки немає молодих стартапів, це самих розробників. Починається бардак, свого роду бардак, вони, вони всі перемішані, ті відгуки. В BetaEasy клієнти, клієнти, користувачі, коли пропонують дещо, вони можуть, ну, пізніше я, можливо, покажу, як воно на практиці відбувається. Вони, коли додають фідбек, початково мають переглянути, чи вже не робив такий фідбек хто-небудь раніше. Ну, якщо вони контриб'ютять баг, ну, тобто, е, як би це, ну, надіюсь, ви розумієте, контриб'ютять баг. Е, це в одному місці зібрано, і воно має, відповідно, релевантність. Тобто, е, коли дивитись на там топ п'ять багів, то зрозуміло, цих топ п'ять багів треба фіксити терміново, бо, ну, якби вона, в них це, вони є в більшості клієнтів. Е, колективні вирішення проблем. Знову ж, коли клієнтів багато, в них стаються часто типові проблеми. Е, ну, служба підтримки, як правило, вирішує, ну, кожного разу відписує їм якимось predefined response, predefined відповіддю, і, ну, таким чином все рівно це займає, займає час служби підтримки, відповідно, це займає, займає гроші, бо службі підтримки треба платити. От, кожного разу, коли одному з клієнтів вже давали відповідь, він бачить ту проблему ще раз в BetaEasy, коли працює, ну, якимось чином має справу з BetaEasy. Або він сам знає відповідь на чуже, чужу, на чужу проблему, і може це просто, ну, це звичайна логіка людей. Тобто люди, ну, схильні допомагати часом, ну, часом в більшості. Формування ком'юніті. От ті ком'юніті, які я казав, клієнти, вони якби є програмного продукту, але не завжди вони мають місце, де можна співпра-, де можуть вони співпрацювати. Тобто, ну, вони користуються всі програмним продуктом, але зібратися і поспів-, поколаборувати таким чином, як правило, такої можливості в них немає. От, і правильний напрямок розвитку. Це вирішення, от, ну, я казав про проблематику, коли трудно, трудно визначити всі ті деталі тонкості мети, яку, яку буде, яку буде вирішувати майбутній проект. BetaEasy формує ці рейтинги, про які я казав, і в кінці кінців визначає пріоритет, напрямок розвитку програмного продукту. О, і що там всередині? Всередині функціональний багтрекер. Часом, ну, досить часто, багтрекери, в принципі, є, напевно, всіх продуктів, які розробляються. І в них складність яка? Вони, вони або приватні, використовуються в межах самої компанії, і створюється задача вже відповідно по тих фідбеках користувачів. Вони там на форумах постять, вони там пишуть саппорт, ну, в службу підтримки. Е, знову ж, розсинхронізація і бардак з тим, з тими відгуками. Тут вони зібрані разом з, на основі відгуків клієнтів створюється прямо ж в багтрекері запис, відповідно, задачі, які треба вирішувати. SaaS модель, Software Service модель, про яку говорив Руслан, це знову ж, ну, очевидна перевага. Не треба ставити свої сервери, не треба їх підтримувати, це дешево і е, круто.
Е, політики проєктів. В міру різних специфік різних проєктів, політики бета-тестування і старту тих проєктів, ну, відбуваються по-різному. Є публічні проєкти, які часом презентують, тобто націлені на велику аудиторію, і треба, ну, немає, немає смислу якимось чином обмежувати людей при тестуванні чи просто при роботі з сервісом. Таким чином, одна з політик проект, одна з політик реєстрації проєктів BetaEasy – це і публічні проєкти. Тобто всі реєструють, і всі, хто має, має якесь бажання від... покращити продукт, просто BetaEasy дописує свою ідею чи там контриб'ютить свою проблему, каже про свою проблему. Е, політика модерована. Це коли для того, щоб стати бета-тестером, наприклад, проєкт є закритий, комерційний, для того, щоб, для того, щоб стати бета-тестером, треба відповідати якимось умовам. Тобто для того, щоб стати бета-тестером одного з продуктів Magnetic One, треба мати п'ять магазинів і там триста тисяч клієнтів. Бо нам важливо зараз на, на даному етапі, на деякому там етапі, нам важливо протестувати навантаження. Ну, там і ще ряд таких умов. Це модеровані проекти. Тобто модеровані проекти це... Е, модеровані вони називаються тому, що для того, щоб стати бета-тестером, треба отримати approve від е, лідера проекту. Е, управління бета-тестерами. Як правило, людям просто так, ну, не хочеться щось робити. Тобто просто так допомагати чужому проекту, це, ну, як правило, це не мотивує. Е, для того, щоб, ну, якщо вже людина бере участь в тестуванні проекту і якимось чином його покращує, треба це поощряти. За расизм, вибачте. Бета-тест, в BetaEasy є інструменти для відслідковування активних бета-тестерів і, відповідно, якимось чином потім їх можна от, е, нагороджувати. Тобто їм можна дати потім, якщо це комерційний проект, їм можна дати знижку, їм можна дати там вільний аккаунт, ну, це вже специфіка. Ой, я перепрошую, я пропустив ще один тип проєктів приватний. Це така зараз теж популярна, якби теж, можливо, тренд, коли доступ до, до, для того, щоб стати бета-тестером, треба отримати invite. Спеціальне запрошення, яке роздає вже існуючий учасник або член команди розробників, або якось так. Політика інвайтів теж в BetaEasy підтримується. Управління бета-тестерами. Ще один бенефіт, ще один такий позитив від проекту BetaEasy. Це коли компанія або стартапер, ну, тобто розробник, в нього є кілька схожих проєктів, як правило, люди працюють в одній предметній області, і ті люди, користувачі тих продуктів, розробників, вони, ну, як правило, теж цікавляться одними і тими ж речами. Оці бета-тестери теоретично можуть бути зацікавлені в інших продуктах тої ж компанії. Тобто, маючи базу даних тестерів, з ними вже можна працювати активно. Тобто, їм можна розсилати запрошення, їм можна просто анонсувати ті от нові продукти. Це вже аудиторія. І роль користувачів – це така загальна річ, і вона трохи корелює з попереднім пунктом, зараз розкажу. Всі, хто зареєстрований в BetaEasy, можуть мати, ну, зараз, грубо кажучи, три ролі. Це власник проєктів, тобто той, в кого є продукт, який хоче отримати своїх бета-тестерів. Це сам тестер, тобто людина, яка контриб'ютить там проблеми чи, чи сабмітить баги, фічі.
І може бути менеджер проєктів. Тобто одна людина, яка реєструє проєкт, не завжди має можливість працювати активно з тою групою, групами бета-тестерів, не має можливості переглядати всі нові, нові contribution. От для того треба, треба людей, які ну, можуть тим займатися. Це має менеджери проєктів. В будь-який момент часу будь-якого з тих людей, які перелічив, чи це власник, чи це менеджер, чи бета-тестер, можуть мігрувати, можуть змінювати свої ролі. Часом чи з чиєїсь ініціативи, часом самому. Тобто бета-тестер може зареєструвати свій проєкт, одночасно будучи бета-тестером чи одного, чи кількох проєктів, мати свій проєкт і бути менеджером третього. Ну, тобто така, така от варіація. Так, і е, ще один позитив, ну, чи не зовсім позитив, а просто річ цікава. Е, активні бета-тестери, один спосіб таких от їх впечатлень, це їх можна робити банально менеджером проєктів. Тобто, якщо ті люди відповідальні і вже справді вони отримали, наприклад, там вільний аккаунт чи вільну версію е, програмного забезпечення, яке тестується, вони можуть е, бути менеджером, відповідно, ну, там, отримати якісь ще від того додаткові бенефіти. Ех, гнучкість. Оця річ, напевно, яка реалізується е, з всіх схожих проєктів, які в нас. По-перше, у нас є ей пі ай, добре продумане і правильно організоване. Теоретично через ей пі ай можна отримати доступ до всіх даних, які є в BetaEasy, ну, маючи відповідний ключ, тобто воно досить секюрно. І через ей пі ай можна е, не тільки отримувати дані з BetaEasy, а якимось чином навіть е, реагувати своїм сервісом на деякі події. Ну, тобто реєструється новий бета-тестер, якщо це проект публічний, теоретично його треба створити бета-тестером в проєкті самому. Тобто завести для нього аккаунт, е, ну, щоб він міг логінити сам проект, е, ну, можливо, відправити йому емейл якийсь, ну, треба якось з ним співпрацювати. В ей пі ай передбачаються колбеки, ну, на випадок деяких подій, які визначаються самим власником, тобто тим, хто користується ей пі ай. Визначаються ці умови, коли треба, коли не треба повідомляти сам ресурс про деякі події. Для веб-сайтів BetaEasy передбачає інтеграцію поки тільки через форму contribution, я вам пізніше, можливо, покажу вам. Зводиться все до того, що на сайт ви просто вставляєте деякий фрагмент JavaScript коду, який формує початкову кнопочку на сайті, тобто leave feedback. При кліку появляється форма, і там вже можна переглянути топ активних, тобто топ фіч, за які, які найбільше просять користувачі, за які вони голосували, банально кажучи, і топ самих критичних проблем, які вже, вже напевно, скоро поремонтують, бо вони вже сам там в самому топі. Зразу ж є форма, відповідно, для того, щоб лишити свій фідбек чи, отрим... чи залишити свій баг, тобто проблему засабмітити. І крім того, форма контактів, відповідно, яка контакти, форма контактів — це зв'язок до менеджерів проєктів. Тобто один, як мінімум, менеджер отримує цей відгук від клієнта. Так, і ну, вже зараз частково реалізовано через ей пі ай і планується інтеграція з класичним програмним забезпеченням, тобто десктопні програми, які зможуть створювати в нашому багтрекері і створити теми для обговорення. Наприклад, при краху, там segfault чи там exception, який, ну, як в залежності від програмного забезпечення, програмного продукту, зможуть відправляти на сервер до нас, до BetaEasy, деталі, ну, власне, тої події, яка сталася. Тобто, якщо це там segfault, то треба зробити скріншот, який там стався, не знаю, там стан програмного забезпечення, і відправити це на ресурс, на BetaEasy.
От таке. От, і заключно це посилання на сайт BetaEasy точка ком.
Окей, ще є питання? Ну, у експертів, напевно, нема питань. Е- угу. Ярослав?
Чем вы лучше, чем user voice dot com и похожие системы за границей?
В нас є ей пі ай, в нас є баг-трекер тільки, в них нема колбеків, в них нема організації роботи з бета-тестерами.
Они тоже имеют A P I?
Розумієте, в чому їхня фішка? Вони орієнтовані на покращення, просто покращення, точніше, організацію роботи тих людей, які працюють з сайтом. Тобто вони можуть лишати фідбеки, грубо кажучи, і заголосувати за них. В нас от орієнтація ще на процес бета-тестування, тобто робота з бета-тестерами, інтеграція тих бета-тестерів, інтеграція самого ресурсу і сайту з тим сайтом, який використовує BetaEasy. Ну і ще ряд переваг, які я розкажу вам, якщо хочете пізніше.
Окей, ще питання?
Можна коментар? Ну, як частина команди Маленький план, я хотів би таку ще принципову різницю.
Окей.
Почну трошки здалека. Є така японська концепція кайдзен. Тобто процес постійного покращення вона означає. Відповідно, кожному, в кожному програмному продукті, напевно, кожен хто чи в сайті, чи в чому були помилки. Е, з часом вони вирішувалися. Про них частину ми самі знаходили, частину хтось знаходив. І дуже важливо розуміти, що цей процес є постійним, він не є скінченним. От закінчився і все. Навіть коли реліз, все рівно, все рівно він постійний. І протягом всього життєвого циклу програмного продукту, чи сервісу, чи чого, ця, ця річ, вона є... Ми хочемо чути від людей, що їм подобається. Хочемо чути, які в них проблеми. Хочемо займатися тим, тими проблемами, котрі є нагальними, а не проблемами тих людей, котрі найбільше кричать. Да? Таким чином, цей сервіс дозволяє оцей процес постійного покращення, як то сайту чи класичного програмного забезпечення, певним чином організувати. Ми це проходили багато разів, цей весь, весь сумбур. І, на жаль, його в більшості, ну, по світу його так і проходять. І це, ну, для цього цілі команди підтримки страшне, одним словом. Е, щоб дуже просто оцінити таку простеньку перевагу. Наприклад, візьмемо десктопну аплікацію. Наприклад, яку? Word. Е, ось були якісь проблеми в Word, тобто щось, щось якось не так воно. От уявіть собі, що прямо в інтерфейсі одної людини була проблема в Word.
У мене нема проблем в Word.
В самій аплікації є кнопочка. Прямо в Windows аплікації відправити пораду, чи запит-, чи suggestion, чи request, е, повідомлення про помилку. Якщо ще Word це є досить якісний продукт, в силу того, що це Microsoft і так далі, є менш якісні. Наприклад, ну, банально наші програмні продукти, котрі ми як програмісти реалізуємо, чи ви, чи хто, будь-хто. Так от кнопочка буде в самій аплікації. Нажимаємо, отримаємо форму. Написали, Enter. Все.
О, я хотів зразу доповнити і перебити пару слов.
Будь ласка.
В нас з, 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 логіка передбачає Виключення дублювання тих повідомлень. Тобто, як правило, якщо у нас п'ятна, там п'ятсот тисяч користувачів, вони, відповідно, якщо у нас є проблема на сайті, вони всі захочуть її законтриб'ютити. Тобто я знайшов проблему, от я вам кажу про неї. В нас от логіка і організація роботи з, з, з BetaEasy передбачає виключення дублі, дублікатів. Тобто, якщо програма BetaEasy бачить, ймовірно, це точно вже десь було раніше, ну, пропонується це користувачу, кажуть, ну, чувак, глянь, там, там вже було таке, там вже, ймовірно, там є вирішення. Це раз. І, і це, власне, один з тих пунктів, де я казав, де користувачі допомагають самі собі, або так, ну це такий self-help. Тобто вони можуть допомогти саме самі собі, ну, ну, якби без, без, без того, щоб кому-то, кому-то там заважати, створити проблеми, там, службу підтримки, якимось чином контактувати, займати чужий час.
Можна запитання?
Ага.
Е, А чи є який-небудь зворотній зв'язок? Тобто людина сформувала е, повідомлення про проблему, добре, вона е, зареєстрована в BetaEasy. Чи отримає людина, яка сформулювала цю проблему, е, повідомлення про те, що дана проблема зафікшена, чи буде зафікшена там в такому-то релізі?
Гарне, гарне, гарне питання. Е, якщо це бета-тестер проекту, то відповідно він отримує там ряд повідомлень, які стаються в, ну, в процесі. Тобто там, ну, ряд повідомлень можна глянути вже на самому сайті. Якщо це робить анонімний користувач, як правило, людям складно користуватися, складно реєструватися десь там в третьому проекті, якщо вони тут просто пробують новий сервіс. Вони хочуть залишити свій фідбек і, відповідно, да, справді знати, коли міняється стан от їхнього, їхнього, того, їхнього бага. Для нас передбачена кнопочка «Хочу знати про всі зміни в цьому, про, в цьому, е, якби, е, таску цього проекту».
Угу. Окей. Добре.
А чи воно інтегрується з якимось project management, тобто, що можна, наприклад, там розставити ресурси, там дати, люди, і щоб і знати, там, хто що потратив на тестування, і щоб це все якби бачити картину.
Е, я от, може, не зовсім правильно зрозумів. Менеджмент тих активностей користувачів є у нас. Тобто він на, на, на такому на, на етапі зародження, але він справді є. Тобто активний і
Ні, тут йдеться саме, от коли є список багів, е, про project management тих е, багів, які стають фічами, і там десь project management Microsoft Project додав.
Ага, окей, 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 окей. Е, як я казав, у нас є ей пі ай, відповідно, при кожному створенні проблеми можна, можна цю проблему дублювати там, ну, в Jira, наприклад, чи там в яку там систему трекінга е, тих речей.
Ага.
Тобто, ну, гнучкість вже має реалізуватися тим третім продуктом. У нас задача відправити там в третю систему, сказати, оцей юзер, оцей користувач, отака проблема, і там стан такий-то, деталі такі-то. Я надіюсь, відповів чи не так.
Тобто це Jira має організувати прийом, чи це у вас є якісь...
Е, так, початково так. Ну.
Я перепрошую, я ж так трошки, щоб чуть-чуть зрозуміліше було. Коли це один баг, то на самом деле там і ей пі ай нічого не має сенсу. А коли в нас сто тисяч користувачів, там люба ручна операція, вона не має сенсу. Вона, це треба тисячу індусів. Ну, то есть.
Угу.
Тобто, в даному випадку проект дозволяє повністю все автоматизувати, відповідно, в даному випадку.
Окей, у Олега було питання.
А які у вас е, пакети передбачені, яка цінова політика?
Дякую.
Типу?
Ой, з тим поки трудності. Зараз проект є в приватному бета-тестуванні. Ну, приватний це для нас він приватний. Е, реєстрація вже доступна, ви можете прямо вже зайти, зареєструватися, це U R L, зайти, зареєструватись, попробувати. Ну, знаєте, що там можуть бути проблеми.
А,
Які можна заредактувати прямо в BetaEasy.
Ага.
А ми одразу зробимо, що можливо для відвідувачів стартап-клубу будуть суттєві знижки, можливо, безкоштовні аккаунти на довгі періоди.
окей.
Модель фріміум буде використовуватись по-любому.
Е, Добре.
Окей.
А, а як у вас е, з дублікатами роботи? Це автоматизовано? Тобто воно якось само відслідковує і пропонує, що є вже такі проблеми?
На етапі додавання от нового фічного suggestion, нового, нового suggestion, чи це баг, чи фіча, користувач тільки починає вводити слова, вони, ну, вони якимось чином там евристичним нашим алгоритмом визначаються як ключові, і вже пізніше визначається, чи не було таких, чи не було раніше е, схожих проблем.
Мгм.
А тоді вже відповідно зразу показується, що дивись спочатку тут, а там.
Ярослав?
Так само на Google Groups.
Ще раз.
На Google Groups те саме зроблено.
Зараз, зараз. Ярослав там хотів щось.
Ем, nice.
Це багато протягом кінця зроблено.
Сколько стоит это чудо техники?
Я тільки що відповів на це питання.
Э, Я не все понимаю, извините, я из-за границы, я по-украински некоторые вещи не понимаю, поэтому я спрашиваю, сколько стоит, может, вы уже ответили.
Ще поки планів немає.
Е, зараз е, проект зараз є в стадії бета-тестування і безкоштовний, реєстрація безкоштовна.
И вы еще не знаете никаких цен, не планируете ничего.
Е, можете це узгодити, ну, з Олегом.
Ми маємо ряд цін і вже плани розроблені. Єдине, що зараз запускати це ще рано, зараз це повністю безкоштовно. Через певний час це буде коштовно, це буде недорого, це буде суттєво, напевно, дешевше, ніж в конкурентів. І важливо, що це дозволить вам, якщо ви розробник чи якщо ви менеджер проекту, за дуже суттєві гроші, не суттєві гроші порівняно з способами організації цього іншими методами. Це все в одному місці мати. Воно має суттєві переваги над UserVoice, над, ну, ми вивчали всі такі от подібні всіх конкурентів, котрі є на ринку, котрі існують, і, і по функціональності, напевно, і по якоїсь ну, зручності в інтеграції воно має переваги.
И второй вопрос насчет multi-language. Будет это только на одном языке или много языков?
Зараз воно є англійською мовою, але багатомовність у нас передбачена, передбачена і буде реалізована найближчим часом. Початково це буде російська мова, а далі по бажанню. Можливо, це навіть буде тільки якоюсь, ну, одним словом, воно буде.
Окей, останнє питання, якщо є. Якщо немає, давайте. Дякую.